Вітаємо, друзі! Знов в мережі з'являються потужні кадри від наших воїнів. З вас лайк по бажанню за палаючу техніку окупантів, а ми починаємо. Миттєва детонація російського танка. F P V-дрон, зібраний в Україні з китайських комплектуючих, у поєднанні з радянською кумулятивною гранатою знищує танк окупантів. Ви тільки подивіться, що залишилося від танка. Його в буквальному сенсі рознесло на шматки. А ось вже кадри нічне полювання. Після нічного штурму окупанти кинули п'ять одиниць техніки. Ви це побачите на відео. Як завжди, люки окупанти не закривають. І щоб ворог навіть не думав евакуювати свою техніку, наш дрон прицільно закинув гранату. Детонація і повне вигорання техніки окупантів. А ось знищення російського Б Т Р п'ятдесят. Робота П Т Р К «Джавелін».
Шість. Пуск.
Південніше села Костянтинівка, Донецька область. Після влучання Б Т Р просто котився у напрямку на три літери. Але й це ще не все. Знищення російського танка Т вісімдесят. Пошкодження російської Б М П два за допомогою F P V «Камікадзе». Так само ви можете бачити потужні удари артилерії. Ворог потрапив у справжню пастку вогневого мішка. І черговий факт того, як важливі дрони на фронті. Ось що відбувається з колонами Р Ф, коли у наших воїнів є все необхідне для утилізації. Також приємна новина. У небі над Донецькою областю впала чергова ворожа сушка. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять.
Нині його рештки дотлівають в одній з донецьких посадок. За два тижні це вже четвертий Су двадцять п'ять, збитий сто десятою бригадою. Так тримати, хлопці. Слава Україні, слава героям! А ось як виглядала сьогоднішня атака українських дронів на Новоросійськ у Краснодарському краї. Відео зняли російські військові. Україна загалом ударила по регіону десятками безпілотників. Унаслідок було пошкоджено ен пе зе у Слов'янську на Кубані. Підприємство змушене було зупинити свою роботу. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Показуємо тільки ту інформацію, яку передають наші воїни. На Вовчанському напрямку тривають бої в районі села Стариця та за Вовчанськ. В останньому противник закріпився на глибину вісімсот п'ятдесят метрів, утримуючи позиції в районі центральної лікарні. Але потім з'явилась інформація від Сил оборони. Командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р Юрій Федоренко. І ось яку інформацію він розповів.
Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри, і скажу вам більше, що на деяких відтинках силам оборони вдається бути не просто в активній обороні, а й вчиняти дії щодо покращення положення по передньому краю. Це значить вибивати противника з займаних ним позицій. В результаті виконання цих операцій ми маємо не тільки повернуті позиції, а й додатково противник, який взятий в полон і в перспективі буде обміняний на наших хлопців, які перебувають зараз на території Російської Федерації в полоні.
На Куп'янсько-Сватівській ділянці російські війська продовжують атаки вздовж залізниці на північ від Кислівки і тиснуть у північній частині Берестового. Під останнім ворог просунувся на ділянці шириною до одного кілометра, на глибину до один і сім кілометрів. А ось окупанти повертаються з фронту. І що ви думаєте? Вони почали звинувачувати Путіна.
Знаете, ребят, хотел бы обратиться к народу. <laughs> Сейчас вы на меня смотрите, я тут такой лысый.
Путін, ви там нічого не плутаєте? Я реально прийшов із війни, нічого не маю, зараз просто гину. Окупант скаржиться, звертається до народу, навіщо ви голосували за цього президента? Дмитро Золотов дивом вижив після поранень, повернувся додому і відразу записав звернення до Путіна.
А сейчас обращаешься в фонд защиты СВОшникам, военкомат.
А тебе говорят просто, пиши заявление, там посмотрим. Хм, нормальная движуха. То есть ты там проливаешь кровь за родину, за людей, которые вот в нашей России живут, да? А взамен получаешь только... Да я даже слова такого не знаю. Не знаю, люди, если вы не хладнокровные, может, поддержите меня. Я не прошу там ни денег, ничего, я просто хочу поддержки, чтобы до Путина дошло это заявление. Меня зовут Дима Золотов. И надоело уже.
Він так і не отримав обіцяні виплати, компенсації за поранення, ні грошей, ні пільг, нічого у нього немає. І ось поясніть мені, чому росіяни так і не роблять висновки. Свою думку, друзі, напишіть в коментарях. Звісно, Путіну на нього глибоко наплювати, а ось Ф С Б явно зацікавиться цим відео.
Я реально пришел с войны, <laughs> ничего не имея сейчас. Просто погибаю. В плане погибаю, что ни денег, ни... Да нифига нет. А хотя мне там обещали золотые горы, тут мне пришло письмо с Комсомольска о том, что вас приглашают на военную службу по контракту, вам заплатят там что-то четыре с чем-то миллионов. Вы отдайте мое. Я могу показать свое ранение, могу показать, как меня агрессом повредило, как меня танк прошиб насквозь руку, что у меня поломано правое предплечье.
Коли вже народ Росії почне розуміти, що їх головний ворог знаходиться в Кремлі, а не в Україні? Ось такі події відомі на сьогодні. Дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.